Шанувалося за мистецтво, а вміння володіти столярними інструментами було необхідно практично кожному чоловікові, адже в селах майже всі елементи побуту були дерев'яними.
Кожний столяр намагався зробити свою роботу краще, ніж інші, щоб прославитися гарним майстром.
Столярі роблять оселю з маленьких років. Як тільки підростуть хлопчиком, відразу брав ніж з сокирою в руки, починав допомагати старшим, придивляючись до їхніх робіт, а потім і самостійно починав столярувати.
У нашій школі на уроках праці ми вивчаємо столярну справу.
Запрошую на екскурсію в майстерню.
Ця професія тільки для чоловіків.
Вивчаючи столярну справу, ми здобуваємо знання про власні деревини і способи її обробки, вміння вибирати матеріали застосування, інструменти за призначенням.
Робоче місце столяра найчастіше є верстак.
На ньому ми закріплюємо дерев'яні заготовки, проводимо розмітки і обробку виробів.
Для тонкої і ретельної обробки деревини вручну служать столярні інструменти: рубанок, фуганок, пилка, молоток, напилок, коловорот, киянка.
За допомогою інструментів ми навчилися збирати і ремонтувати дерев'яні вироби.
Дерево дуже гнучкий матеріал. За допомогою його можна виготовити практично будь-які вироби.
Молоток в работе нужен и инспируюсь сторей дружен.
Он дощечку распиляет и скворечник смастерит.
Столярна справа в теперь час. Профессия столяра багатопрофессиональна и одна из необходимых на земле.
Столяр потрібен на фабриках з виробництва меблів, вікон, дерев, будь-яких виробів з дерева.
Можна працювати в організаціях, які займаються ремонтом квартир, будинків і офісів для виготовлення і встановлення вікон, підвіконня, сходинок, підлог.
Можна займатися приватним будівництвом, будувати дерев'яні будинки, лазні.
Всі знання і уміння, отримані на уроці столярної справи, знадобляться нам в майбутньому житті.
Ця професія була, є і буде завжди затребуваною.
Зараз до вашої уваги пропоную робити майстрів.
Ми зможемо.
Андрей, чуть-чуть отойди.
Так, добре. Оце через кілька років отакі майстри наші маленькі зараз будуть виконувати такі роботи, столярні роботи. Налій корп. Ну, це що? Хвилинку.
Где пауза?